Що ж, давайте розбиратися, що таке Tinkercad. Це, знаєте, такий дуже популярний інструмент для всіх, хто хоче творити в цифровому світі. От буває ж таке, правда? З'являється якась класна ідея, хочеться щось створити, але потім згадуєш про складнющі програми для моделювання, і весь ентузіазм якось зникає. Це ж справді може відлякати. Так от, саме для таких випадків і існує цей інструмент. Його головна фішка в тому, що він працює просто у браузері, і він безкоштовний. Створений, щоб кожен, абсолютно кожен, чи то студент для шкільного проєкту, чи то ентузіаст у себе в гаражі, міг легко почати займатися цифровим дизайном.
То що ж це за такий собі цифровий швейцарський ніж? Давайте розбиратися детальніше.
Вся суть Tinkercad у його простоті. Це його головний козир. Подумайте тільки, нічого не треба завантажувати, нічого не треба встановлювати. Просто відкриваєте сайт у браузері і все, можна творити. Це, мабуть, найбільший бар'єр для новачків, і Tinkercad його просто прибирає.
І завдяки цій простоті він став, ну, просто улюбленцем для багатьох. Вчителі обожнюють його для STEM-проєктів, бо діти легко його освоюють. Мейкери, тобто люди, які люблять щось майструвати, створюють у ньому унікальні штуки. І навіть, уявіть собі, професійні дизайнери іноді використовують його, щоб швиденько накидати якийсь прототип.
Ну що ж, давайте заглянемо під капот. Перший і, мабуть, головний інструмент – це 3D-моделер. І працює він за, ну, дуже простим принципом. Це дуже схоже на ліплення з цифрового пластиліну. От серйозно. Все починається з найпростіших фігур – кубики, циліндри, кульки. Беремо таку фігуру і просто перетягуємо на робочу площину.
А тепер починається найцікавіше. Будь-яку з цих фігур можна перемкнути в режим отвору. Тобто вона стає не суцільним об'єктом, а ніби інструментом для вирізання, таким собі цифровим різцем.
І ось в цьому, власне, і полягає вся суть моделювання в Tinkercad. Ми додаємо форми, а потім іншими формами вирізаємо з них шматки. Комбінуючи ці два прості процеси, додавання і віднімання, можна створювати справді вражаючі і деталізовані моделі. Тобто весь процес зводиться до кількох кроків. Поставили фігуру, поруч поставили іншу фігуру, перетворили її на отвір. Виділили обидві, натиснули «Згрупувати» і вуаля, отвір вирізався. І цей цикл можна повторювати безкінечно, поступово ускладнюючи модель. Саме це й дозволяє так швидко перетворювати задум на щось реальне.
Але зачекайте, 3D-моделювання – це лише одна сторона медалі. Пам'ятаєте про швейцарський ніж? Так от, зараз ми побачимо, чому це порівняння таке влучне.
А що якщо потрібно не щось надрукувати на 3D-принтері, а, скажімо, зібрати електронну схему? Здавалося б, це зовсім інша історія. Але ні, у Tinkercad є повноцінний симулятор електроніки. Це як віртуальна лабораторія прямо у браузері, де є все – світлодіоди, батарейки, резистори і навіть мікроконтролери Arduino, такі собі мізки для безлічі проєктів.
І ось тут цей симулятор просто безцінний. Чому? Бо він дозволяє робити помилки без жодних наслідків. У реальному житті, якщо підключити світлодіод напряму до потужної 9-вольтової батарейки, ну, буде маленький пуф, і все. Тут же симуляція просто покаже, що він перегорів, без диму і запаху.
І як цього уникнути? Дуже просто. Додаємо в схему такий компонент, як резистор. Його робота – чинити опір струму, тобто сповільнювати його. Таким чином він захищає світлодіод і не дає йому згоріти.
Гаразд, з основами розібралися, але, як і в будь-якому хорошому інструменті, тут є свої фішки та секрети, які можуть просто кардинально прискорити роботу.
Це речі, які справді варто знати. Наприклад, інструмент дублювання і повторення. З ним можна створювати складні візерунки буквально за секунди. Або інструмент вирівнювання, який дозволяє ідеально розставити об'єкти один відносно одного. Це ті дрібниці, які відрізняють новачка від досвідченого користувача і економлять купу часу.
Звісно, Tinkercad – чудовий інструмент, але він не ідеальний. Як і в будь-якої програми, у нього є свої обмеження і, скажімо так, моменти, які можуть трохи дратувати. Важливо про них знати. Ось ця цитата чудово ілюструє одну з таких проблем. Оскільки все працює онлайн, іноді може обірватися зв'язок із серверами. І якщо в цей момент працювати над якоюсь великою, складною моделлю, ну це може бути дуже неприємно.
І ще одна річ – це повідомлення про помилки. Іноді вони бувають, м'яко кажучи, не дуже зрозумілими. Ось, наприклад, бачимо помилку «Об'єкт перевищує ліміт розміру». Логічно подумати, що модель занадто велика, але насправді це означає, що частина об'єкта вийшла за межі спеціальної зони, де можна групувати елементи. Знання таких нюансів дуже допомагає.
І ось ця думка з Reddit дуже влучно підсумовує роль Tinkercad. Люди кажуть, ви швидко впретеся в його стелю. І це правда. Багато хто розглядає його як ідеальний перший крок, чудовий трамплін, але не як інструмент для професійної роботи на роки вперед.
Тож у підсумку все зводиться до простого правила: правильний інструмент для правильного завдання. Якщо треба швидко накидати концепт, зробити просту модель чи просто почати вчитися, Tinkercad просто незамінний. Його сила у швидкості та простоті. А от для складних інженерних проєктів, де потрібна максимальна точність і просунуті функції, вже варто дивитися в бік таких програм, як Fusion 360.
І це підводить нас до цікавого питання. Який інструмент кращий? Той, що найпотужніший і має тисячу функцій, чи той, що дозволяє найшвидше перетворити ідею в щось реальне? Напевно, головна цінність Tinkercad саме в цьому. Він знімає всі бар'єри і дає можливість абсолютно кожному зробити свій перший, найважливіший крок у дивовижний світ цифрової творчості.